Всім добрий день. Сьогодні давайте розвіємо міфи про маточне коріння. Ми будемо дивитися на прикладі кожної із рослин. Буває таке, що <clears throat> люди, які не займаються, просто хочуть купити собі осінню маточне коріння, <clears throat> особливо одноголова хризантема, вона, як правило, коли осінню її продавати, так ви її отримаєте із отакого одного, один кущ. Один буде одна гілочка, так, і багато дуже питань: от що ви мені продали, що це за маточне коріння? Тому що кожна хризантема <clears throat> по-різному себе веде. Якщо б, наприклад, я її продала осінню, ви б отримали тільки корінь, так, і, ну, з обрізаним, відрізала би просто це великоквіткова хризантема. Так? І дуже багато думають, що якщо маточне коріння, то зразу вона осінню повинна бути із скількома відданими дітками. Це неправильно, тому що якщо ми візьмемо мультифлору, яка вирощена в землі, так, таке буває, є різні сорти, які вже зразу осінню дає дуже багато парості. Переважно великоквіткова хризантема так себе не веде. <clears throat> Сьогодні ми маємо 14.01.2025 року. Дивіться, скільки парості вже дає ця хризантема. Тобто, якщо вам <laughs> продавець хризантем <clears throat> продасть маточне коріння, особливо ті, які вирощують хризантему у тепличках, так, вони їх одноголово, вони вирощують її на зріз. І потім просто продають корінчик. От. І, ну, починається, я бачу, як скільки читають на різних групах, Фейсбуці: ой, а що таке може бути, а як, що ви мені продали, це нормально, тому що осінню вона ще віддала всі сили на квітку, так, щоб вона росла. А вже січень місяць, дивіться, скільки парості вона віддала, і ви зможете з маточного коріння розмножити. Так, звичайно, кожна хризантема веде себе по-іншому. Ми ж зараз наглядно подивимося на іншу хризантему. Візьмемо цей же самий пантін. Якщо ми класний куст, так, здоровий, але якщо ми заглянемо у неї під <laughs> її гілля, так, ми бачимо тільки один паросток. Вона Думаю, що тільки починає ну, вставати, так, прокидатися, і десь приблизно за місяць вона теж дасть дуже-дуже багато паростей. Ну, є просто хризантеми, які дуже бідні на відводи. От, а є хризантеми, які дуже багаті, наприклад, на відводи. Тобто кожна хризантемка себе по-різному веде. І якщо вам продали корінчик, і ви думаєте, що вас там продавець хризантем обманув, ні, просто кожний сорт по-різному себе веде і по-різному дає парості на розмноження. Ось отаку хризантему, так, теж великоквіткову. І якщо ми заглянемо до неї у корінчик, бачите, вона теж тільки прокидається. І не кожний куст. У цієї такої ж самої поки немає нічого. От. Так що це норма, щоб ви, ті, хто хочуть собі просто милуватися на слідуючий рік і купити дешевше, будь ласка, ви можете купити от, маточне коріння і, <clears throat> як правило, <clears throat> дуже мало хризантем великоголових, які дають відводи уже вам на осінь місяць, тоді, коли ви купляєте, тому що вони всю силу віддають на квіточку, і вони вас порадують тільки вже весною. Теж хризантема, яка йде середньоквіткова горшкова. Ну, звичайно, що вона вже, ми її будемо обрізати. От як вона себе веде, скільки паростів вона дає. Тобто кожен сорт хризантем, середньоквіткової, великоквіткової, буде себе вести по-різному. От. Так що не бійтеся купляти маточне коріння без великої кількості відводів, це нормально, зато весною вона вас порадує за дешевші кошти. Як правило, її продають без горшка, просто або викопаної з теплиці, тоді, коли люди, які займаються вирощуванням квітів на зріз, які їх продають, от, вони, звичайно, що вони продають корінчики, от, і це нормально, <clears throat> що у вас не буде ніякої дуже багато відводів. Їх може взагалі не бути, або бути один-два. Візьмемо теж наглядно квітка, яка здоровий стовбур, так, от вона вже відцвітає, але у неї ще ноль, тільки-тільки починають просипатися відводи. Якщо б продавець продав вам осінню. Так, ви кажуть, переважно, ой, що ви нам продали один <laughs> якийсь нещасний стовбурок <clears throat> обрізаний і коріння, а я заплатила такі кошти. Ну, нічого не переживайте, прийде її пора і кожної хризантемки, і все. Також подивимося на сиренєвій хризантемі. Вона дуже щедра на відводи. Це я вже розмножила її. От, а вона, звичайно, що маточне коріння, осінню в неї зовсім нічого не було. А зараз, дивіться, маленький двохлітровий горщик, <clears throat> і вона вже починає скільки давати відводів. Це вже даже я у неї скільки позабирала, от, почеренкували. Ця так же само, вона чуть-чуть дасть ще з гілочок, і я їх теж розчеренкую, тому я і не обрізала її. От, а це вже розсаджено. І січень місяць, а вона вже наскільки працьовита хризантемка. Також ми візьмемо хризантему великоквіткову, вона такого рижого відтінку. От вона теж дуже багата на відводи. От ця обрізана, вона вже дає багато парості. Це я залишила, щоб бачити. І вона дуже-дуже-дуже багата вже на відводи. Вже можна розсаджувати. Температурний режим нам дозволяє це робити. От, і, будь ласка, всім гарного дня!